Доброго дня чи вечора, шановні студенти. Сьогодні у нас 9 березня. Я надіюся, що після нічної атаки ракетної на нашу українську землю ніхто з вас не постраждав, і з вами все добре. І дай Боже, щоб було далі добре. Ми будемо продовжувати курс лекцій з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні наша лекція буде присвячена статистичним методам обробки зображень, а саме стисненням зображень. Ну що ж, ми починаємо. Статистичні методи компресії чи стиснення використовують статистичні властивості даних, що стискуються, і надають всім символам коди зі змінною довжиною. Під статистичними властивостями зазвичай розуміється ймовірність або що те саме частота появи кожного символу в потоці даних. Однак цей термін може мати інше, більш складне значення. Пару послідовних символів називатимемо біграмою. Довгі спостереження показали, що в типовому англійському англомовному тексті деякі біграми, наприклад, TA, HE, CA, зустрічаються дуже часто. Інші, наприклад, XA, HZ, QE, дуже рідко. Тому розумний статистичний метод може надавати коди змінної довжини багатьом біграмам і навіть триграмам. Але не тільки індивідуальним символам. Основи теорії інформації було закладено Клодом Шенноном 1948 року у лабораторії Белла. Ця теорія виявилась справжнім сюрпризом, оскільки всі звикли сприймати інформацію лише якісно. Для наших цілей стиснення даних нам необхідно освоїти лише одне теоретико-інформаційне поняття, а саме ентропію. Під ентропією символа А, я перепрошую, символа А, так, що має ймовірність P, мається на увазі кількість інформації, що міститься в А, яка дорівнює мінус P помножити на логарифм з основою 2 від P. Наприклад, якщо ймовірність PA символу А дорівнює 0,5, то його ентропія дорівнює мінус PA на логарифм з основою 2 від PA дорівнює 0,5. Якщо символи деякого алфавіту із символами від А1 до АН мають ймовірність від P1 до Pn, то ентропія всього алфавіту дорівнює сумі відповідній і від одиниці до n мінус PI логарифм натуральний з 2 PI. Якщо задано рядок символів цього алфавіту, то для нього ентропія визначається аналогічно. За допомогою поняття ентропії теорія інформації показує, як обчислювати ймовірності рядків символів алфавіту і передбачає їхнє найкраще стиснення, тобто найменше в середньому число біт, необхідне для зображення цього рядка символів. Продемонструємо це на простому прикладі. Для послідовності символів A, B, C, D, E з ймовірностями 0,5, 0,2, 0,1, 0,1 та 0,1 відповідно, ймовірність рядка A, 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 B, B, C, D, E дорівнює P дорівнює 0,5 в п'ятій степені помножити на 0,2 в квадраті помножити на 0,1 в першій степені, ну і це дорівнює 1,25 на 10 в мінус 6. Логарифм з основою 2 цього числа дорівнює логарифм з основою 2p, так, дорівнює мінус 19 цілих, приблизно, звичайно, 6096 десятитисячних. Тоді найменша в середньому кількість необхідних біт для кодування цього рядка буде дорівнювати 20. Чому? Бо це буде найменше ціле число, яке не є менше за мінус логарифм 2 з p. Тобто це вона дорівнює 20. Кодер, що досягає цього стиснення, називається ентропійним кодером. Приклад. Проаналізуємо ентропію алфавіту, що складається всього з двох символів А1 та А2 з ймовірностями P1 та P2. Оскільки P1 плюс P2 дорівнює одиниці, так? Оскільки наш алфавіт складається просто з одного символа, з двох символів, перепрошую, то зрозуміло, що в сумі ймовірності дають одиниці, так? То ми отримаємо, що ентропія цього алфавіту виражається ось таким числом: мінус P1 на логарифм з основою 2 від P, мінус одиниця на відняти P1 помножити на логарифм основою 2 від одиниці мінус P1. В нижче наведеній таблиці наведено різні значення величин P1 та P2 разом з відповідною ентропією. Ось. Коли P1 дорівнює P2, це цей випадок, так? Необхідний принаймні один біт кодування кожного символу. Це означає, що ентропія досягла свого максимуму, надмірність дорівнює нулю і дані неможливо стиснути. Однак, якщо ймовірності символів сильно відрізняються, мінімальна кількість невихідних біт на символ знижується. Ми швидше за все не зможемо безпосередньо пред'явити метод стиснення, який використовує 0,8 біт на символ, але точно знаємо, що з ймовірністю P1 0,99 такий алгоритм теоретично можливий. Перше правило побудови кодів із змінною довжиною цілком очевидне. Отож, ми зараз перейдемо до кодів зі змінною довжиною. Короткі коди слід присвоювати символам, що часто зустрічаються, а довгі тим, що рідко зустрічаються. Проте є інша проблема. Ці коди треба призначати так, щоб їх можна було декодувати однозначно, а не двозначно. Невеликий приклад проілюструє це. Розглянемо чотири символи А1, А2, А3 та А4. Якщо вони появляються в послідовності даних з однаковою ймовірністю, ну, наприклад, там, ну, ясно, що вони тоді появляються з ймовірністю 0,25 кожен, так? То ми їм просто надамо 4 двобітні коди 0, 0, 0, 1, 1, 0 і 1, 1. Всі ймовірності рівні, і тому коди змінної довжини не стискують ці дані. Для кожного символу з коротким кодом знайдеться символ із довгим кодом, і середня кількість бітів на символ буде не менше двох. Надмірність даних у рівноймовірних Надмірність даних з рівноймовірними символами дорівнює нулю. І рядок таких символів неможливо стиснути за допомогою змінної довжини або будь-яким іншим методом. Припустимо, що ці чотири символи появляються з різними ймовірностями, зазначеними в таблиці. Це таблиця, так? Тобто символ А1 появляється у рядку даних у середньому майже в половині випадків. Символ А2 і А3 мають рівні ймовірності, а символ А4 виникає вкрай рідко. У цьому випадку є надмірність, яку можна видалити за допомогою змінних кодів і стиснути дані так, що потрібно менше 2 бітів на символ. Насправді, теорія інформації говорить нам про те, що найменша кількість необхідних біт на символ в середньому дорівнює 1,57. Тобто ентропії цієї, тобто вона дорівнює ентропії цієї множини символів. У таблиці запропонований код 1, так, що присвоює символу, який найчастіше зустрічається, найкоротший код. Якщо закодувати дані символи за допомогою код 1, то середня кількість біт на символ дорівнює 1 на 0,49, 2 на 0,25, 3 на 0,25, 3 на 0,1 і дорівнює 1,77. Це дуже близько до теоретичного мінімуму. Розглянемо послідовність з 20 символів А1, А3, А2, А1, А3, А3, А4, А2, А1, А1, А2, А2, А1, А1, А3, А1, А1, А2, А3, А1. В якій чотири символи появляються приблизно із зазначеними частотами. Цьому рядку буде відповідати кодовий рядок коду код 1 довжиною 37 біт. Ось такий, який для зручності розділений вертикальними рисочками. Ось ми його розділили. Так, бачите. Нам знадобилося 37 бітів, щоб закодувати 27 символів. Тобто в середньому 1,85 бітів на символ, що не надто далеко від обчисленої вище середньої величини. Однак, якщо ми тепер спробуємо декодувати цю двійкову послідовність, то негайно виявимо, що код 1 зовсім непридатний. Перший біт послідовності дорівнює одиниці, а тому першим символом може бути лише тільки А1.
Оскільки ніякий інший код таблиці для коду 1 не починається з одиниці. Наступний біт дорівнює нулю, але коди для А2, А3 і А4 всі починаються з нуля. А тому декодер повинен читати наступний біт. Він дорівнює одиниці, однак коди для А2 і А3 обидва мають на початку 0, 1. Декодер не знає, як йому вчинити. Чи то декодувати рядок як 1, 0, 1, 0, 0, 1 і так далі, тобто А1, А3, А2 і так далі, чи як 1, 0, 1, 0, 0, 1 і так далі, тобто як А1, А2, А4 і так далі. Причому зауважимо, що подальші біти послідовності вже не допоможуть виправити становище. Код 1 є двозначним. Ну, насправді я зауважу, що з теорії кодів, яка використовується в IT, так, код 1, ну, взагалі не є кодом в термінах теорії кодів. На відміну від нього, код 2 з таблиці дає при декодуванні завжди однозначний результат. Ось цей код 2. Код 2 має одну важливу властивість, яка робить його кращим, ніж код 1. І вона називається префіксною властивістю. Цю властивість можна сформулювати так. Якщо деяка послідовність бітів обрана як код якогось символу, то кожен код іншого символу не повинен мати на початку цю послідовність. Тобто, якщо ми говоримо про слова, як коди, як про слова, то жодне слово не може бути префіксом іншого, не може бути початком іншого. Мова йде про власний початок, тобто не порожній, не те, що збігається зі всім словом. Тобто не може бути префіксом, тобто приставкою. Якщо рядок 1 вже вибрано як цілий код для А1, то кожен інший код не може починатися з одиниці. Тобто всі вони повинні починатися з символом 0. Якщо рядок 0,1 є кодом для А2, то інші коди не повинні починатися з 0,1. Ось чому коди для А3 і А4 мають починатися з 0,0. Природно, вони будуть 0,00 і 0,01 відповідно. Так? Отже, вибираючи множину кодів змінної довжини, необхідно дотримуватись таких двох принципів. Перший. Слід призначити більш короткі коди, які найчастіше зустрічаються з символом. І коди повинні бути префіксними, тобто задовольняти префіксні властивості.
Ще раз, два принципи. Слід призначати більш короткі коди найчастіше зустрічаючимся символам, так? Тобто ті символи, які зустрічаються найчастіше, не мають найкоротші коди. І коди повинні бути префіксними. Дотримуючись цих принципів, можна побудувати короткі, однозначні коди, що декодуються, але не обов'язково найкраще. Ну, в розумінні найкоротші коди. На додаток до цих принципів необхідний алгоритм, який завжди породжує множину найкоротших кодів, які у середньому мають найменшу довжину. Вихідними даними цього алгоритму мають бути частоти, ну або ймовірності символів алфавіту. На щастя, такий простий алгоритм існує. Він був придуманий Девідом Гафманом і названий його ім'я в 1952 році, ще як він був студентом. Слід зазначити, що статистичні методи компресії використовують коди змінної довжини при кодуванні індивідуальних символів. Чудовим прикладом є арифметичні коди, про які буде розказано в наступних лекціях. Ну і ще, якщо згадуючи про Девіда Гафмана, то він це все придумав, будучи студентом. Дотримуючись цих принципів, можна побудувати короткі, однозначні коди, що декодуються, але не обов'язково найкраще. Так? Перед тим, як описувати статистичні методи стиснення даних, важливо зрозуміти спосіб взаємодії кодера та декодера, тобто компресора та декомпресора. Припустимо, що певний файл з текстом, зображенням чи ще з чимось був стиснутий за допомогою кодів змінної довжини, тобто префіксних кодів. Для того, щоб зробити декомпресію, декодер повинен знайти префіксний код кожного символу. Цю проблему можна розв'язати трьома способами. Ну, давайте подивимося, які це є спосіб. Перший спосіб. Множину префіксних кодів один раз вибрано та використовується всіма кодерами та декодерами. Такий метод використовується у факсимільному зв'язку. Творці стандарту стиснення для факс-машин обрали 8 еталонних документів, проаналізували їхні статистичні властивості та взяли їх за основу при виборі відповідного префіксного коду, представленого в деякій таблиці. Кажучи технічною мовою, еталонні документи були обрані для навчання та тренування алгоритму. Навчання алгоритму є найпростішим підходом до статистичного стиснення, і його якість залежить від того, наскільки реальні стисливі файли схожі на обрані для тренування та навчання зразки.
Другий пункт. Кодер робить свою роботу в два проходи. На першому проході він читає файл, що стискається, і збирає необхідні статистичні відомості. На другому проході відбувається власне стиснення. У перерві між проходами декодер на основі зібраної інформації створює найкращий префіксний код саме для цього файлу. Такий метод дає чудові результати зі стиснення, але він зазвичай занадто повільний завдяки практичному використанню. Крім того, у нього є ще один істотний недолік. Необхідно додавати таблицю побудованих префіксних кодів до стисненого файлу, щоб її знав декодер. Це погіршує загальну продуктивність алгоритму. Такий підхід у статистичному стиску прийнято називати напівадаптивною компресією. І третій пункт. Адаптивне стиснення застосовується як кодером і декодером. Кодер починає працювати, не знаючи статистичних властивостей об'єкта стиснення. Тому перша частина даних стискається неоптимальним чином, однак у міру стиснення та збору статистики кодер покращує використовуваний префіксний код, що призводить до поліпшення компресії. Алгоритм повинен бути розроблений таким чином, щоб декодер міг повторювати кожен крок кодера, зібрати ту ж саму статистику та покращити префіксний код точно таким же способом. Приклад адаптивного стиснення ми розглянемо у наступних лекціях. Ну що ж, дякую за увагу поки що. І ми також на наступному практичному занятті розглянемо взагалі поняття, що таке код, що таке алгебраїчний код і як його розуміє машина, і переваги інших кодів. Ну що ж, дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів, здоров'я, закінчення війни, нашої перемоги. Всього найкращого. До побачення.